Ви навряд чи звернете увагу на це місце, бо виглядає як нічого незвичного, але, мабуть, це одне з найстрашніших місць російського терору проти мирних дніпрян. Ми зараз перебуваємо за адресою вулиця Перемоги, сто вісімнадцять.
У час вибуху була тиша. Спочатку так піднялося дуже багато, у нас тут ворон було дуже. Вони піднялися, і настала якась така тиша. Ну, от казалося, що крикни у ту тишу, тебе почують усі на світі. От, ну, таке якесь гулко якось було, тихо і гулко. А тоді почалось той жах. Відразу після вибуху питання стояло таке, як вшанувати пам'ять загиблих. З інтернету дізналися мешканці, що хочуть встановити великий пам'ятник Сідура. Ми тут живемо. Я, наприклад, майже рік або навіть навіть два, я не ходила цією аркою, я не могла сюди навіть, ну, глянути. Я виходила з під'їзду, я йшла іншою дорогою, щоб не бачити це все. А люди, яких окна сюди виходять, вони, ну, просто це неможливо бачити, бо згадки, згадки, згадки. Нам не потрібно, щоб сюди приводили екскурсії, бо це був майданчик для екскурсій після вибуху. Сюди водили делегації там, з іностранними якимись там журналістами, там мер приїжджав, там усі приїжджали і фотографували, здавали тут інтерв'ю. Це був такий майданчик, на якому проводився постійно піар.
Вас це дратувало?
Нам не, нам не потрібен цей піар. Нам, ну, на що воно нам треба? Тобто це дуже дратувало людей, люди були дуже проти.
Скажіть, будь ласка, піар піаром, але бачу, що там не вистачає утеплення з, от, з тієї сторони стіни. От я так розумію, що тут обвалилось і так його залишили.
Так, так.